Їжа має бути поживною та відповідати держнормам.
Розроблено і затверджено Міністерством охорони здоров'я України.
Розкажемо, як у Миколаєві організовують шкільне харчування. Підтримка дітей з проблемами слуху.
Було придбано сорок дев'ять слухових апаратів.
Розкажемо, яку допомогу надає місто і МОЗ. Нове зерно.
Понад тридцять робіт.
Дізнаєтеся про нову миколаївську виставку виробів в техніці рельєфного різьблення. П'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Вчора ввечері у Миколаївській області сили П П О знищили два безпілотники «Шахед». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зазначається, що збили дрони різних типів, які росіяни використовують як імітаційні. Загалом на території регіону обстрілів не зафіксовано. Минулої доби російська армія обстрілювала Херсонський та Бериславський райони з артилерії, мінометів, реактивних систем і дронів. Під вогнем опинилися Херсон, Кізомис, Антонівка, Томина Балка, Берислав та інші населені пункти. За інформацією Нацполіції, пошкоджено щонайменше п'ять будинків, газопровід та об'єкти критичної інфраструктури. У Томиній Балці зруйновано два будинки. У Гаврилівці еф пі ві-дрони вдарили по житлових оселях. У Херсоні в мікрорайоні Шуменський пошкоджено хату і газопровід. Бійці ГУР на Тендрівській косі вполювали російський тягач. Спецпризначенці Центру морських операцій «Вікінг» здійснили чергову нічну висадку та встановили на півострові мінні загородження. У пастку потрапив багатоцільовий тягач російських окупантів Д Т десять «Вітязь», який вони використовували для доставки особового складу, зброї та провізії на свої позиції. Як наслідок, техніка загарбників була знищена. Президент Володимир Зеленський відвідав Донеччину та зустрівся з воїнами Миколаївської сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Бійці наразі тримають оборону біля Мирнограда та беруть участь у Добропільській контрнаступальній операції. Глава держави повідомив, що обговорив із військовими низку питань, а саме додаткове фінансування батальйонів, ремонт західної техніки, захист від дронів, а також скорочення часу між поданням бійців на нагороди та їхнім врученням. У підсумку Зеленський подякував десантникам за професійність і стійкість. Цьогоріч у Миколаєві безкоштовним харчуванням забезпечені понад дев'ятнадцять тисяч школярів. Меню формують відповідно до державних норм, аби воно було збалансованим і корисним для дітей. Однак деякі учні скаржаться, що не всі страви їм до смаку. Чому так відбувається? Як місто планує вдосконалювати систему харчування та які нововведення обговорюють? Про це йшлося сьогодні на розширеному брифінгу за участі посадовців міської ради, управління освіти та профільного комунального підприємства. Про все детально далі від Катерини Рупташ.
У миколаївських школах понад дев'ятнадцять тисяч учнів з першого по одинадцяті класи отримують безкоштовне харчування. Його в усіх міських закладах освіти забезпечує комунальне виробниче підприємство по організації харчування. Та попри це, деякі батьки нарікають, що дітям не завжди подобається шкільне меню. Під час брифінгу заступник міського голови Анатолій Петров пояснив, перелік страв формується відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка діє по всій Україні і визначає основні норми харчування для школярів.
Меню місто Миколаїв взяло за основу те, яке розроблено і затверджено Міністерством охорони здоров'я України. Так, меню відрізняється від меню, яке було п'ять років назад, три роки назад. Чим саме? Міністерство охорони здоров'я і всі дотичні до цього процесу люди, вони вивчили фізіологічні особливості дітей і склали меню відповідно до фізіологічних особливостей.
Харчування у школах є збалансованим і відповідає віковим потребам дітей, додає Анатолій Петров. Водночас через обмежену кількість солі та цукру, а також появу страв, до яких учні ще не звикли, меню смакує не всім школярам.
Ми е, зібрали е, нараду, запросили туди до Ганни Володимирівни, запросили КОП, запросили технолога, запросили директорів шкіл і обговорили меню. Прийшли до висновку, що до двадцять п'ятого вересня цього року директора шкіл аналізують чотирьохтижневе меню, і ми вийдемо на його видозміну, тобто деякі страви ми приберемо з меню, ті, які діти не хочуть категорично їсти.
Натомість у меню додадуть інші страви, які відповідатимуть постанові Кабміну.
триста п'ята постанова, от той перелік продуктів, який там є перелік, от він і може бути використаний. Напевно, для того, щоб не було ніяких питань, знаєте, найпростіше, можна було так би сказати, давати те, що звикли діти їсти. Але знову ж таки, якщо ми запровадимо таке меню, будуть штрафні санкції до того, хто зробив таку закупівлю. Далі, додати більше масла, чи вершкового, чи іншої олії рослинної, то у свою чергу у нас Держпродспоживслужба їздить по закладах освіти і перевіряє, яким чином триста п'яту постанову дотримується ка ве пе з організації харчування.
Крім того, на якість харчування впливає дотримання технології приготування. Тож у різних школах одні й ті самі страви можуть візуально відрізнятися, зазначає Ганна Личко. Серед проблем і нестача кадрів на виробничому підприємстві, додає виконувач обов'язків директора Петро Вашиняк.
У нас не вистачає на сьогоднішній день порядка ста працівників.
За останню неділю звільнилося близько двадцяти п'яти чоловік. Причина звільнення – важкий графік роботи та маленька заробітна плата.
Наразі робота над організацією та покращенням харчування у школах ще триває. За розпорядженням міського голови Олександра Сєнкевича у Миколаєві було створено комісію, яка перевіряла якість готових страв.
До комісії входили батьки з усіх мікрорайонів, до комісії входили представники Держспоживслужби. Ми тиждень об'їжджали заклади освіти, ми дегустували продукти харчування, ми все фотографували, ми перевіряли харчоблоки, ми перевіряли е, збереження продуктів. А, ну, якщо так сказати чесно, то в більшості випадків ми не виявили якихось серйозних порушень. А в деяких випадках так, ми виявили, скажімо так, саму систему, трошки порушену систему приготування їжі.
Також у кожному закладі планують створити робочі групи, до яких входитимуть батьки учнів. Вони регулярно перевірятимуть якість страв, які подають школярам. Крім того, міська влада розглядає можливість організувати харчування у школах за принципом кейтерингу. Він передбачає, що страви готуватимуть у спеціально визначених кухнях, а потім доставлятимуть безпосередньо до шкіл і дитсадків. Такий підхід має значно покращити якість харчування дітей. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. У Миколаєві двоє підлітків обікрали дитяче містечко «Казка». За даними поліції, вночі хлопці тринадцяти і чотирнадцяти років зламали двері до касових приміщень та винесли касовий апарат і понад дев'ять тисяч гривень. Їхні дії зафіксували камери системи «Безпечне місто», тож правоохоронці швидко встановили місце перебування підлітків. Частину викрадених грошей та знаряддя злому поліцейські вилучили і повернули представникам «Казки». Розпочато кримінальне провадження, далі пряма мова.
Нині слідчі Миколаївського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ята частина четверта Кримінального кодексу України «Крадіжка». Вирішується питання про оголошення підозри чотирнадцятирічному хлопцю, а за дії тринадцятирічного хлопця нестимуть відповідальність батьки.
В Одесі правоохоронці затримали чоловіка під час отримання двох тисяч доларів хабара. За даними прокуратури та поліції, він пропонував місцевому жителю допомогу у складанні іспитів на водійське посвідчення. Вартість послуг склала дві тисячі доларів. Чоловік переконував, що має вплив на працівників сервісного центру ем ве ес та що без грошей скласти іспити неможливо. Його затримали під час отримання коштів. Тепер фігуранту загрожує до восьми років ув'язнення.
У Миколаєві правоохоронці викрили групу шахраїв, які діяли за схемою «ліки з ворожої країни». Про це повідомили в поліції та обласній прокуратурі. Зловмисники телефонували громадянам, представлялися співробітниками спецслужб і лякали відповідальністю за нібито купівлю російських препаратів. За уникнення покарання вимагали великі суми. Їхньою жертвою стала сімдесятисемирічна миколаївчанка, яка перерахувала понад один мільйон гривень. Наразі затримано одного фігуранта, це сорокаоднорічний киянин. У нього вилучили телефони, банківські картки та документи. Суд узяв його під варту, інших учасників схеми розшукують. У Миколаєві продовжується робота з дітьми, які мають порушення слуху. З дві тисячі дев'ятнадцятого року за кошти міського бюджету маленьким миколаївцям з такою вродженою або набутою проблемою придбали майже півсотні слухових апаратів. Це дозволило їм почати краще сприймати навколишній світ. Уже цьогоріч дане обладнання надали завдяки постачанню від Міністерства охорони здоров'я. Далі пряма мова.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року по двадцять четвертий рік за кошти місцевого бюджету було придбано сорок дев'ять слухових апаратів і виділено на це п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Всі апарати були встановлені дітям. В цьому році вперше за кошти державного бюджету, за наказом Міністерства охорони здоров'я, було придбано нам і доставлено сім слухових апаратів. Апарати були всім діткам встановлено і, звичайно, це покращило їхнє життя, їхню комунікацію з зовнішнім світом.
Наостанок про культуру. Відомий миколаївський майстер художнього різьблення по дереву, лауреат обласної премії імені Аркаса Юрій Одробінський представив широкому загалові свій творчий доробок. Його персональна виставка під назвою «Нове зерно» об'єднала дерев'яні вироби та картини, сповнені глибокої філософії та естетичної довершеності. Чим дивувала експозиція своїх гостей, дізнайтеся вже за мить.
Креативні вироби з дерева та картини. сімнадцятого вересня в Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбулося відкриття виставки «Нове зерно» миколаївського майстра Юрія Одробінського.
Тут понад тридцять робіт різного періоду, але більшість з них це якраз двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Саме і тут етнофутуристичні космогонічні образи берегинь, біоморфізм, декоративні скульптури, живопис. Також тут багато нових робіт по живопису. Мені хотілося від дерева трішечки відійти в фарби.
Юрій Одробінський має власний стиль – одробінтура, в якому стародавні міфи і народні уявлення поєднуються з ідеями майбутнього і космосу в різьбленні по дереву з тонуванням. Особливу увагу митець приділяє композиціям у вигляді безмежного всесвіту, центром якого є образ жінки-берегині.
В Юрія активно Видно оце його особисте, особисте художнє бачення світу, форми, пластики, пластики матеріалу, він чудово виглядає. Давно виставляється в нашому виставковому залі, давно член Національної спілки художників України.
Основу колекції «Нове зерно» складають декоративні панно, скульптури та іконографічні образи, виконані в техніці рельєфного різьблення. Виставка триватиме до середини жовтня у бібліотеці імені Кропивницького. Організатори запрошують містян завітати та ближче познайомитися з сучасним мистецтвом. Яна Циня, Роман Базик, Ганна Сергієнко, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, двадцятого вересня, ввечері у Миколаєві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Вітер переважно північний, легкий, вологість повітря у середньому становитиме шістдесят два відсотки. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, що думаєте про ситуацію з харчуванням у миколаївських школах і як її можна вирішити. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K MART крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.